Також у вас має бути свій журнал впевненості. Поки, дивіться, дівчата, не ігноруйте цими інструментами, тому що звідки воно у вас візьметься? Батьки вас знищили, суспільство добило. Тому, блядь, заведи ти ту книжечку і работай по ній. І работай по ній, да? Все. Пишемо журнал впевненості. Щовечора ми пише, пишемо, да? Сьогодні я була впевненою, допустим, коли щипнула офіціанта за жопку. О, я була сильна. Я була сильна. Тобто, дивіться, нам важливо, що от навіть ці тридцять секунд впевненості нам рахується, це вже великий результат. Для тих, хто не впевнений, да? І от дивіться, в результаті другого тижня у вас закріпиться, закріпиться звичка вашої впевненості.